І це кропітка робота. І це потім стиковується, що це можна робити кіло. Виходить ось така солінка. Ось її багато тут.
А, то у вас заготовки.
Так.
Тобто є момент, час, ви це робите, бо воно завжди пригодиться, незалежно від розміру.
Однозначно. Однозначно.
І ще похваліть цю мені голку. А вона звідки у вас?
А це Корнецький, ну, всі знають його, Микола Ганущак, офтальмолог наш, більше 70 років. Він, можна сказати, що і дослідник села Корнич, він дуже багато має фотографій, ретро-фото, збирає колекцію і, от, листівок. І він, коли чув, що я цим, він мені приніс, займаюся кушнірством, він мені приніс і подарував, і сказав, що це його тата, що його тато був кушнір і користувався цю голкою. То йому вже 86 років, чи скільки, пані Микола. А ця голка, ще його тато, то можете собі уявити.
Отак воно і тяглість передається.
Так.
Ну, видно, Бог вас настановив, що ви це зберегли.
Я собі так за це теж думав. Бо ви розумієте, деякі можна моменти прирівняти до містики, що зі мною було. Ця фотографія, що я у певному місці в певний час опинився. І ще були такі моменти, що...